На всеукраїнські змагання зі шкільного предмету «Захист України» приїхав 11-класник Роман з Волинської області. Хлопець керує дроном.
Показало там хвилина 28, я пролетів. І я вважаю, що це такий, ну, не добрий результат, але середній. Керував я раніше, підготовлювався. А так то на дроні якби середньо літати. Спочатку просто, коли ти літаєш, треба чуть привикнути до управління, і потім в тебе все добре піде.
Не перший раз літаю. Ну, доволі важко, особливо без стабілізації. За результат ще не уточняв, не знаю, треба зараз запитатися. Нам дали списки, запитали нас, що ми хочемо. Ми сказали так, що дійсно хочемо, і тут опинилися.
А в цьому приміщенні проводять змагання зі стрільби.
Вправа легка, у нас 12 набоїв, два набої з робочої руки верхнє положення, два набої положення коліна і два набої положення лежачи, і також само робимо з лівої руки. Ми ще перевіряємо, як виконують стійку, влучання і час. І ще на час ми виділяємо час, хвилину 40 секунд, щоб діти встигли виконати вправу за цей час.
8 влучань — це як для мене це не дуже, так сказати, добре. Можна більше, можна влучніше. Тобто, ну, для мене цей результат не дуже добрий. Для мене це сидячи з неробочої сторони. Це для мене саме найважкіше. Тобто зовсім не виходить у мене це. Ну, потрібно змагатися, боротися до кінця, і все вийде.
Юлія приїхала з Миколаївщини. Про стрільбу в тирі говорить.
Загалом я задоволена, хоча могла показати більш кращий результат. Я трохи помилилася на одній зі стойок і також було мало попадань, але я думаю, що в наступних роках буде краще. Я проходила підготовку, я стріляла з оптики 60-ї, а також стріляла в лазерному тирі, звичайному тирі, але я завжди використовувала іншу гвинтівку снайперську, тому мені це трошки незвично.
Змагання з тактичної медицини проводили на вулиці. Максим з Волині розповідає про етапи допомоги пораненим.
Головні питання, які треба поставити під час того, як ти встановлюєш голосовий контакт, чи відчує тебе поранений. Після цього треба поставити 4 контрольних питання. Де ворог? Куди поранили? Після чого, чи може надати він сам собі допомогу і чи може відповзти в укриття. Закінчувати потрібно завжди з того, щоб перепровірити все на надійність, чи точно ти поклав турнікет, чи добре затягнув, правильний бандаж, все, чи не поступає кров.
Завдання школярів – надати допомогу та провести евакуацію поранених у двох зонах: червоній, де безпосередньо ведеться обстріл, і жовтій, де активні бойові дії не ведуться, говорить інструктор на позивний «Скаді».
Визначається поранений, визначається команда медиків, вогнева група, комунікують з пораненим, вогнева перевага, переміщення до пораненого, комунікація з ним, накладання турнікету і виніс з червоної зони. Відносять в жовту зону. В жовтій зоні починають працювати повний огляд, тампонування, накладання бандажів, потім прохідність дихальних шляхів і, в принципі, все. Стабільне бокове, запис на картки, і вже по цьому ми проводимо оцінювання.
Змагання з керування безпілотниками, стрілецької підготовки і тактичної медицини провели за програмою Всеукраїнського форуму «Захист України 2025», розповіла радниця міністра освіти і науки з питань початкової і загальної військової підготовки Анна Коваленко.
З 2024 року триває реформа предмета захист України. Міністерство освіти і науки оновило формат викладання, зміст навчальної програми. Була загрифована нова модельна навчальна програма, і учні з класно-урочного звичайного формату перейшли до викладання в осередках. Учні і учениці 10-11 класів мають такі посилені тренінги в осередках захисту України, які тривають по 8 уроків. Тобто вони раз на місяць на 8 уроків приїздять туди і відпрацьовують от в тренінговому форматі цей предмет. Ми їх перевіряли з таких ключових дисциплін, які вони вивчають. Це тактична медицина, це пілотування на FPV і основи стрілецької справи.
В цьому році нам доєднали військово-патріотичне виховання, і ми в цьому році проводили гру «Джура». Тому ми знаємо, це приблизно десь схожі історії, да, але захист України – це предмет шкільний, «Джура» – це гра, яка в позашкіллі. І в міністерство виникла ідея, що з огляду на те, що ми маємо досвід проведення таких заходів, покласти на нас обов'язки проведення цього пілотного проєкту, саме цього форуму, в якому є елемент змагання.
Основний організатор – це Міністерство освіти, Мала академія наук, ми, як бригада, 12-та бригада спеціального призначення. Бере участь 19 команд, загалом це 152 дитини, плюс вчителі, які їх супроводжують. 19 команд – це представники 19 областей України. Ми забезпечуємо суддівство, наші інструктора, ну і допомогу загальну організації.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.